Я вже закінчувала свої зйомки робити, тому що треба було їхати на іншу працю, не тільки півоніями ми живемо і коло них працюємо, а навіть і коло інших. Але ж, кажу синові, не поїду, бо мені треба зняти оцей кущ оцього неймовірного велетня, який я вам недавно показувала, що він на бутонах весь був. А зараз він розцвів. І кожна квітка махрова. Це просто вибух Квітцина називається. От, і зараз швиденько інформаційну таку скажу вам частинку. Цей кущ я посадила у 2021 році, отримала від Джошуа. Тобто в цьому році рівно 4 роки буде восени, коли він посаджений. У тому році половина квітів була махрові, а половина такими ромашечками. Тобто оці жовті тичинки посередині і кремово-молочні, навіть не кремово, а персиково такої молочні із відтінком слонової кістки, пелюстки, які були внизу, оці округлі великі пелюстки, які підтримують середину. От, і лише половина квітів була махрові. В цьому році просто майже кожна квітка махрова. І немає однакової, всі різні. Коли квітка повністю розкривається, от, оці пелюсточки, що всередині, вони вивершуються і закривають ось ці округлі, широкі пелюстки. Оця квіточка тільки розкрилася і в неї ще не вивершилися ці пелюсточки. Ось, подивіться, такі пір'ячка зверху на півонії виростають. Зверніть увагу, ці пелюсточки гостренькі. От, і їх дуже велика кількість. Зараз я вам покажу ще один бутончик, погляньте, от там такий видно персиковий відсвіт. І жовті тичинки, ну просто роблять такий якийсь підсвіт сонця. Ну, яка ж красива квітка. Зараз обійду кущ, покажу вам інші квіти. Ось бачите, тільки розкрилися пелюсточки, і оці середні, всередині пелюстки маленькі, вони будуть виростати нагору. І так вивершуватися, як ось в цій квітці, тому що ця квіточка, цей бутончик розкрився раніше.
Значить, вона в мене вже квітує третій день. Тільки почала розкриватися позавчора, але я ждала, поки вона чекала, поки вона розпуститься повністю квіточка. Ось, бачите? Пелюсточки, оці середні, оці пір'ячка всерединці, вони починають вже виростати. А ось тут ще вони маленькі, бо тільки-тільки бутончик розкривається. А, до речі, ось такі квіти в мене були першого року. Тобто вона не була махрова. Ось. А зараз тільки, ну, деякі бутончики, деякі. В основному всі ось показують оці пір'ячка, які з часом виростають і стають ось такими. Її дуже полюбляють бронзовки, тому треба вчасно обробляти, але обробляти, значить, препаратом Прованто-Вернал. По-моєму, раніше він називався Каліпсо, тому що він безпечний для бджіл. А ми ж хочемо, щоб бджілки жили, щоб запилювали наші півонійки. Зверніть увагу, оці пелюсточки, вони такий мають лаймовий відтінок. І, до речі, квітка також, бутончик, коли починає розкриватися, з таким лаймовим відтінком, а краєчок такий персиково-рожевий. Квітка, якщо ви бачите, вона кольору не білого, а такого кольору слонової кістки із таким ледь рожевим напиленням. Погляньте ж на цю красуньку, на ці пір'ячка. О, прилетів джмелик. Дуже тут багато бджілок, тому будьте обережні із інсектицидами.
Обробляйте лише Прованто Вернал. Я знаю, що він дуже гарно діє, але я так зрозуміла, що бутон, який розкривається, наприклад, сьогодні, то він не діє, Прованто Вернал, на бронзовок і на волохатих оленках. Тому треба, ну, майже щодня обробляти. Але півонія вам віддячить своєю красою.